Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з декоративними подушками. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така гарненька подушка, пухнаста. Подушка з Гомером Сімпсоном, класна, прикольна, з котиками гарненькими. Нова, повністю запакована подушка. Ще з ось таким коником прикольним. Дивимось далі. Подушок в мішечку дуже багато, хоча вага невеличка. Ще ось така маленька гарненька подушка з котиком. Це у нас ракушка, молюск. Ще один молюск. Ось таких три молюски у нас гарних. Звичайна подушка. Подушка бджілка. Це у нас подушка на батарейках, вона підсвічується, включається, гарненька, жовтенька. Подушка з котиком, класна. Такий пухнастий гарненький котик. Дивимось далі. Ось така цікава подушка. І декор з Wi-Fi, морквинка, I'm Sweet, щенячий патруль, подушка з котиком гарненька. Ось такого плану пухнаста. Іде в комплекті ще одна. До неї така пухнаста подушка. Дві штучки. Дивимось далі. Playboy. Гарненький. Зелена подушка з ведмедиком. Сердечко. Подушок, ну, дуже-дуже-дуже величезна кількість. Дивимось. Ось така гарненька зірочка з мишкою. З котиками, такі три гарні котики. Ще сердечко I love you. Ось таке м'якеньке. Ще з ведмедиками. Гарненька пухнаста декоративна подушка з новорічно-різдвяною тематикою.
Ось така подушка з овечкою. У нас залишились такі дві гарненькі подушки з щенячим патрулем. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.